Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це укриття виноградної лози на, на зиму для зберігання в землі там, чи інші якісь е, укривні матеріали, які будуть зберігати нашу лозу в зимовий період. Е, цими роботами ми завершуємо цей сезон, завершуємо всі такі основні роботи на наших ділянках. Що до цього треба було зробити, це обов'язково виноград обрізати, позв'язувати його в отакі от приблизно пучки. Ну, в даному випадку ми, цей кущ більш-менш молодий, зв'язали його чотири рукава все в одну, воно ще нормально нахиляється. Якщо не виходить в одну сторону нахилити, зв'язуйте його два туди, два туди, в один в одну сторону, та в іншу сторону, і теж можна прикривати. Ну, це вже произвольно, як кому буде зручно. Саме головне, що зробити треба, це укрити. Який матеріал ви будете приміняти, це не має значення. Ми застосовуємо звичайне земляне укриття, воно саме надійне, на мій погляд. Нічого страшного, що земля буде мокра, чи ще, якщо лоза визрівша, абсолютно це для неї не шкідливо, це буде тільки зберігати нашу лозу. Земля – прекрасний компенсатор всіх перепадів температур, які можуть бути, і відлиги, і похолодання, і сильне промерзання, і вона дуже буде чудово зберігати нашу лозу. Вкривати також можна, крім землі, іншими матеріалами, там спанбонди, всевозможні плівки, тонельними укриттями можна зробити, як завгодно, аби ви тільки прикрили виноград. Якщо немає таких матеріалів, можете просто положити його на землю, пришпилити до землі, хоч там якимось чи досточками прикрити, там, чи кусочками шифера, чим завгодно, аби тільки хоч трошки його зберегти від пануючих вітрів, щоб лоза як можна менше втрачала вологість і не висихала в зимовий період. Інакше, якщо вона втратить вологість, вона просто загине. Для цього, щоб вона не загинула, вкривати потрібно обов'язково, особливо ті кущі тих сортів, які мають морозостійкість до двадцяти п'яти градусів і нижче. Якщо морозостійкість там двадцять шість двадцять вісім градусів мінус, то ці кущі можна не вкривати, а всі інші обов'язково прикрити. Що стосується обробіток нашої лози перед укриттям. Ну, наші дідушки і прадідушки, мабуть, ще цим займалися, обробляли там мідними, желізними купоросами, немає значення якими. Ми цього не робимо, тому що, обробивши цю лозу зараз купоросом, ми вкладемо його в землю, яка також буде мати кучу всіх всевозможних там грибків і всього іншого, все рівно це може переходити на лозу, абсолютно. Ми цього не робимо, це взагалі, на мій погляд, ну, той агроприйом, який не дає ніякого ефекту. Ми застосовували це раніше, але виноград болів все рівно грибковими захворюваннями, так як і без обробітку. Головне обробляти тоді, коли є листок, і листок зберігати від шкідників і від хвороб. Оце саме головне. А обробляти вже визрівшу лозу, ну це так, як мертвому припарка. Ми цього не робимо і нікому я не, не раджу. Тепер, що стосується самого укриття, укриваємо ми землею, укриваємо не глибоко, буквально там десять сантиметрів канавочка така прокопана на півштика. Цього достатньо з головою, аби лоза тільки сховалася в землі. Цю лозу можна просто положити на землю, можна пришпилити. У нас зараз такий пучок досить великий, щоб він не випригував, ми взяли от кусок арматури, зігнули, щоб його пришпилити до землі. Тобто нахиляємо цю канавку його, пришпилюємо. Можна трошки ногою придавити глибше. Сприснуло. О, все, є. І оце вже вона лежить в канавці. Тепер цю землю просто беремо і засипаємо назад. От і все закриття. Тобто там достатньо буквально три-п'ять сантиметрів, аби лоза була прикрита землею. Не потрібно на неї нагортати великі кучі. Оце і все. Оце наш виноград укритий. Тобто, по великому рахунку, тут роботи зовсім небагато. Прокопали канавку, положили його і засипали. І так він буде зимувати в нас до весни. А весною витягнемо його <clears throat> з нашого укриття. Ну, так як ви помітили, ми укриваємо тільки однорічний приріст, тобто однорічну лозу, яка в нас залишена на плодоношення. Всі старі рукава ми залишаємо відкритими. Лоза двох і більшого віку, там трьох-чотирьохрічна, ніколи в нас не вимерзала. От навіть молоденький кущик на двохрічній лозі. Ми прикрили його, вона буде так собі тоненька будь, але вона ніколи не вимерзне. Однорічну лозу на ній обов'язково прикрить. А от уже е, двох-трьохрічна, вона може вільно так бути, не треба на неї нагортати ніяких куч. Цього достатньо, от як ми зараз показали. Е, тепер е, досить часто задають питання, лоза випріває в землі. Ну, я вам хочу сказати, що лоза не може випріти в землі, якщо вона визрівша. Якщо вона не визрівша, вона пропаде у вас в будь-якому разі. Перші ж морози, скажімо, мінус один, там нуль чи мінус один, вже будуть досить таки пагубно на неї впливати, і ця лоза вже загине. А потім, положивши її в землю, ви її просто потримаєте в землі, достанете, і з неї буде відслаюватися кора. Оце ви називаєте випріванням. Дуже часто задають питання. Але коли лоза визрівша, вона хоч і в воді навіть буде лежати, не тільки в землі весь сезон. У мене були випадки, я вам скажу, в минулому чи позаминулому році В одному з тазиків в підвалі стояла вода, і в мене туди впав черенок сорта одного, просто підписаний, все. Він пролежав там всю зиму. Я її весною тільки його побачив, коли виливали з цього тазика воду. І так для експерименту я цей черенок просто взяв і вткнув в школку, і він собі прекрасно виріс, і получився з нього чудовий саджанець. Тобто ніякого випрівання не може бути, тому що лоза була визрівша. Знаходиться вона в землі, в воді чи будь-де, якщо визрівша, головне її зберегти від вимерзання, від пануючих вітрів, щоб вона не висохла. Оце саме головне. А все інше вона за себе зробить сама. Просто їй треба дещо допомогти. Зараз ми підійшли до куща однорічного, який в цьому році весною був посаджений. Він виріс, і ми його обрізали на зворотній ріст, тобто залишили там чотири-п'ять бруньок. І зараз ми його будемо вкривати. Я зараз вам продемонструю самий простий такий спосіб, який досить таки ефективний при вкриванні і дуже ефективний при розкриванні. Для цього нам потрібно буде звичайне відро без дна, тобто от таке диряве старе відро. Ми його ставимо ширшою стороною вверх, тобто накриваємо отак саджанець, і потрібна частина пластикової бутилки обрізана. Ми накриваємо наш черенок як колпачком пластиковою бутилкою і засипаємо землею. Тобто я не став копати, взяв, набрав землі у відро. Засипаємо повністю все відро землі. І можна ще кругом цього саджанця трошки додати, бо коренева система все-таки в цій ямці трошки ближче до поверхні. Оце отак. Оцього достатньо з головою. Тепер дивіться, які переваги такого способу при відкриванні. Коли я весною підійду, я так візьму за відро, підніму, і воно по конусу вийде вверх разом із землею, разом з цією бутилочкою останеться чистий наш черенок, який виглядає. Тобто не потрібно там десь ні розкопувати, ніде нічого. Досить легко і практично. І досить, досить хорошо зберігається. Це вже роками перевірено. Отакий спосіб укриття іменно однорічних молодих саджанців, які обрізані на зворотній ріст. Ну а зараз ми знаходимося біля одного з кущів, де прикопати лозу неможливо. Тут у нас тротуарна бруківка, і лоза виходить так, що тут немає де копати. Ми його вкриваємо щорічно мішковиною, обмотуємо. От у нас вже та сторона кущика вкрита. Саме головне таке правило, чи як, щоб положити оцей пучок на землю. Тобто положити, придавити його чимось, щоб він не піднімався, щоб він лежав на землі. Земля як компенсатор, який буде тепла, він буде, земля буде давати якесь своє додаткове ще тепло, плюс накриється снігом, і зимівля цього таких пучків буде досить хорошо проходити. Ми вже це практикуємо не перший рік, і, мабуть, вже, мабуть, з десяток років. Пробували, обмотавши це все мішковиною, залишати отак в висячому стані, але це дуже, так скажемо, залежатиме від погодних умов. Якщо дуже будуть великі морози, то все-таки е, десь якісь окремі бруньки ми будемо втрачати, а інколи навіть втрачали і окремі пагони. Щоб цього не трапилося, положивши на землю, ви матимете практично стовідсотковий результат перезимівлі таких лоз, і все буде чудово на наступний сезон. Що для цього потрібно? Мати це звичайні мішки, такі як з-під цукру, там, наприклад, поліпропіленові, і проволочку для обмотування. Нічого складного, в один шар обмотуємо, беремо, починаємо зверху і обмотуємо. Обмотали і зафіксували проволочкою. І тепер другим мішком перекриваємо перший мішок. Почнемо вже тут наоборот з основи, трошки далі, ніж ці пагони. Максимально щільно це треба зробити, щоб туди як можна менше задував вітер. І фіксуємо чи проволокою, чи можете шпагатом, чим завгодно. Тут вже кожного, що є під рукою. Нам зручно проволока, її завжди легко зафіксувати. Один-два оберта і все. Ну, це практично зараз обверну, і цього достатньо. Якщо зима буде тепла відносно, то навіть в такому стані він може собі вільно перезимувати. Зараз на всякий випадок ще тут зафіксую. Але гарантована перезимівля буде тоді, коли ми покладемо його на землю. Щоб покласти його на землю, його або пришпилити чимось, якщо є десь можливість пришпилити, або просто зверху положити якийсь е, більш-менш важкий предмет. На даному випадку у нас тут обрізки плитки. Ми зараз його сюди і покладемо. Акуратно, щоб не поламати. І фіксуємо чимось більш важким. От воно вже прекрасно лежить. Все, тут головне, щоб не піднялось. А цю лозинку можна десь підперти або так завести акуратно. Так навіть, щоб вона на проході не заважала. І це цього достатньо. Абсолютно буде чудово зберігатися такий виноград. Не в прикопаному, а от іменно в такому укритті.
Ну от такий варіант теж можете використовувати в себе для того, щоб укрити ваш виноградник. Ну, я думаю, ми продемонстрували основні прийоми укриття, нічого складного нема. Головне виноградник укривати, яким способом нема значення, але хотілося б зазначити, що є нюанси, коли люди вкривають або соломою, або кукурузинням, де можуть десь бути певні залишки якихось зернових культур, і туди може буде сильно, ну, дуже часто залазити миша, яка може, крім того, що з'їсть вона ці залишки зернових культур, вона може дуже сильно пошкодити нашу лозу. В першу чергу вона пообгризає повністю всі наші бруньки, і лоза буде голою. А може так обгризти, що навіть не буде ніде нічого, і кора, і камбіальні слої, і взагалі ми можемо втратити ці всі плодові лози. Щоб цього не трапилося, не використовуйте такі матеріали, або якщо використовуєте, краще обмотайте отаким чином, а тоді вже зверху положіть е, кукурузиння, там, чи солома, чи сіно, чи будь-що. Миша в отакі е, ці не залізе укриття, а там можуть собі десь звити якесь гніздечко. Оце, на це хотілося б так звернути вашу увагу, тому що дуже часто люди по весні особливо е, звертаються і кажуть, що робити, в мене миша пообгризала все. Дуже часто також це буває, коли вкривають тонельним укриттям, і туди миша теж чувствуючи, що є там якесь певне тепло, залазить і дуже часто також обгризає бруньки. Якщо ви робите тунельні укриття, на всякий випадок розкладайте десь якусь отруйну суміш для мишей, отруту якусь, щоб вона могла з'їсти і там десь загинути, щоб не пошкодити ваші плодові лози. Бо це досить таки суттєвий фактор, на, на який треба звертати увагу, бо інакше ви можете втратити всю плодову лозу. Обгризають до, до кожного бруньки. Як бачив один раз у чоловіка, так взагалі повністю не було ні кори, нічого. Обгризано, гола повністю деревина. Так що зверніть на це увагу, бо це дуже важливо. І також категорично я б не, не радив би отакі обмотані пагони залишати на самій шпалері. І взагалі не укриті лози, тому що ви можете втратити врожай повністю. Вложіть на землю, земля дасть додаткове тепло, плюс впаде, хоч і невеличкий сніг, теж припорошить, теж дасть певне тепло, і лоза чудово перезимує. Головне, щоб вона не вимерзла, не втратила свою вологість, бо на вітрі, на голому, особливо в мороз, лоза дуже сильно швидко висихає. Ну, от, як ви, наприклад, прання вивісили сохнути, воно день-два його вітерцем, спочатку воно замерзло, потім день-два його вітерцем потеліпало, і воно абсолютно повністю вже сухе. Те саме може статися з нашою лозою, яка просто під впливом вітрів і морозу втратить свою вологість, і вона просто загине від пересихання. Щоб цього не трапилося, ложіть все на землю, це головний чинник, який буде гарантувати стовідсоткове збереження наших лоз для подальшого плодоношення. Ну, я думаю, на цьому ми будемо завершувати наше коротеньке відео. Завершимо сезон земляних робіт і взагалі робіт на наших винограднику цим укриттям. На цьому все. Мабуть, будемо потихеньку готуватися до зимового відпочинку, але ще в нас попереду заготівля лози, яка ми просто зараз знесли в підвал і снопами стоїть, будемо її зараз перебирати, перечищати, пере-, перерізати, підготовлювати під замовлення, які люди зробили. І все це будемо подалі робити, але земляні, земляну частину робіт ми вже завершили. І тепер вже будемо переходити до іншого етапу нашої діяльності. На все добре, кріпкого здоров'я і все буде Україна!